Все, начала запись.
А трубочки?
Які трубочки? А зачем? Мы так будем пить?
А, прямо отсюда, да? З горла? Я думала, ми будемо... Трубочок же ж куча.
Зачем? Да не надо, будем так пить. Короче, друзья, мы решили вспомнить челленджі, які ми знімали, коли б діти були малі.
Ну, так красивей буде. А всім привіт.
Всем привет.
Так, папасі.
А ти всем привет сказал.
Так ти не п'єш, ти ж почав не з всім привіт. І я вже теж.
Всем привет.
Всім привіт.
Всем привет. Це ми коли знімали, я на русском говорю.
Да, у нас більша частина.
Поэтому всем привет. Короче, значить, що ми так подумали, що треба зняти щось із нашого минулого, те, що ми там знімали челенджі різні. Вот. Але пару днів ждали, щоб з дітьми собратися. Попробуй тут.
Всі такі дорослі, ділові,
У Міші пікнік з друзями, Маша теж сьогодні у подружки в гостях.
з подружками.
В общем, по чуть-чуть настає той, той час, коли ми оце з мамою, з зайкою вдома вже вдвоєм.
Та не вдвоєм, Норочка, мой зайчик, он спить, Норочка.
Да, Норочка всегда буде. В общем, значить, і ми вирішили, що ми дітям оставимо цього сока. <laughs> Вот. Потому що вони по-любому подивляться відео, скажуть, а де наш сок? Е- що ми будемо сьогодні знімати? Ми будемо просто сьогодні пробувати різні види сока. А, є такий сок український. В общем, зразу кажу, це ніяка не реклама, нам ніхто не платив, нам ніхто нічого не платив. У нас, подивіться, скільки нас людей дивиться, там п'ятсот людей, якщо дивиться, то це хорошо. Тому нам <laughs> ніхто нічого не заплатить. Ми просто купили, я, ми вирішили купили, купити сок, бо реклама мені постійно в інтернеті вискакувала. Е, сок називається Gaderia, да? Правильно я прочитав?
Не знаю, я ще не, не розчитала.
Gaderia, да. Це український виробник натуральних соків. І ми вирішили замовити всі. Ми, коротше, пили яблучний сок. Скажи, зайка, свою, свою думку.
Дуже хороший смак, приємний.
Да, дуже класний. Ну, реально він відрізняється від тих яблучних, які в пакетах, оці консервовані. Тому нам сподобалось, ми вирішили просто попробувати і сказати, подобається нам чи ні різні види сока. І так, бачите, вони всі прийшли в такі от запаковані, у них є там набор. Капець, вони нам повинні за рекламу заплатити. Ми їх так рекламуємо, я в шокі.
Давай знімемо цей челендж і вишлем їм.
Треба їм відправити. Може, хай хоча б нам пару пачок.
Хай хоч пару пачечок сока пришлють.
Бо ми собрались, у них п'ятилітрова велика пачка сока, ну, в коробка, коштує сто шістдесят гривень. Дуже хороша, адекватна ціна. І ми думали собі замовити. А, все-таки ти взяв трубочки. Ну, давай.
Да.
Думали замовити собі, тому що часто буває, то гості прийшли, то там треба от якось угостити гостей, нема що попити, і не продумали.
Не надо ту пепсі-колу куплять. А по грошам наскільки дороже літр сока від пепсі-коли?
А, так.
Ну.
А чого ти винімаєш? Ми ще ж не угадали.
Там, а що ти хочеш угадувати?
А для чого ти його красиво так попакував?
Та він так запакований був з заводу, вони так запакували.
А я рішила, що це поки мене дома не було.
Ні, ні.
Ти тут готувався, накрутив ці...
Вони так його прислали. Просто я буду пробувати і говорити, вкусний чи ні. Взагалі, я думав тобі давати. Давай, я тобі дам два сока. Ти не бачила цей?
Ні.
А ти скажеш, заказав, за, зав'яжемо зараз очі.
Не буду я нічого зав'язувати, ну і так не видно. Я трубочку всуну, нічого не прочитаю.
Ну, хорошо.
Одівай назад кожушок.
Та ні, я вже це відкрив, я вже знаю, що тут.
І
сто шістдесят гривень п'ять літрів, а бутилка коли два з половиною літра десь гривень сорок-сорок п'ять. Ну, дев'яносто гривень. Ну, чуть-чуть дороже сок. Ну, не, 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 не сильно так прям дороже. Ну, в общем, лучше купить сок, чем... Давай.
це я повинна вгадати?
Ладно. Да.
Яблучний.
Нет.
Ти щас он лапу держиш.
Да тут, тут чувствуется клуб... клубника, ты шо?
Де клубніка? Ось о яблуко намальоване.
Клубника! Яблучно-клубничне, бачиш?
А, ну так я половину вгадала.
Яблуко полуниця.
Я половину вгадала смаку.
Яблучний з полуниці. Вкусний? Ну, дуже похоже на тот яблучний.
Ну,
Давай наступний. Тарарарарам. Вгадуй. Тут вже я не знаю, що тут.
виноградно-яблучний. А, ні. Яблучно-персиковий. Чи абрикосовий.
Зайка, тут якась. Чи смородина. Ні, не смородина, а якась чорпкий, чуть-чуть чорпкий е, смак.
Нема, он колір подивись, як у абрикоски. Ну і що це може бути?
Якась смородина, або якась брусника.
Нема там смородини і брусники.
Або якась брусника.
М-м. Мені здається, це...
Якась кисла ягода. Ну, яблука тут нема. Як його зняти тепер без.
Час, дивись, щоб воно не вилетіло. Може, ножнички тобі дать?
Та зачем мені нужно? Тут бачиш, як.
Виноград може?
Я називала виноград тільки що.
Кислий.
Тільки з чимось, він не чистий виноград.
Бачиш, він такий оранжевий.
Так, а я що ж кажу, щось дало жовтий такий, давай я чекану лігонько, і ми зекономимо час.
Капець. Та подожди. Я хочу. Ні, я хочу, зайка, до...
Давай.
Я хочу добра... добитися ж.
Ой.
Ми ж поч... Я ж почав уже. А, яблучно-морквяний.
М-м, морковка.
Ну, але слушай.
А ти казав, точно яблука нема. Але ж колір, подивись, який помаранчевий.
Яблучно-морквяний, да.
Так, я чувствую, ми що з Машею не останеться нічого.
Слушай, ну морква... морквяний він не такий, як морквяний. От. Більше яблуко чутно. Все одно у них все на основі яблука. Ах, ну що, давай дальше. Ох ти капець, я порося мале. Я вибачаюсь. Я хочу закрити, щоб ми не путались. Так, зайка, давай. Я тепер перше пробую. Ну це яблучний, якого ми випили п'ять літрів за останні два дні. Чи грушовий? Чи яблучно-грушовий, у них все щось яблучне.
Ну да. Ну це не чисто яблучний.
Точно, яблучно-грушовий. Це я тобі даю <clears throat> дев'яносто процентів гарантію. Прикольно, бо вони ж ми колись.
Ти не боїшся, що цей лоточок упаде?
Нет. Яблучно-грушевий! О! Я вгадав один нуль.
Так вони ж однакові, ці дві баночки.
Які? Нет, а це яблучний. Це по-любому яблучний. Ми пили яблучного. Скільки ми випили? п'ять літрів за день, да?
За день. І мало було.
Нет. Яблучний з чимось там.
Яблучний.
Просто яблучний? Щось іще. Тот яблучний не такий був. Це з якимось привкусом. Персик?
Може бути. Або абрикоска.
Такий якийсь привкус такий. Такий якийсь такий він, не знаю. Глиб... Глибокий вкус такий.
Яблучний це поверхностный вкус, а то глибокий. Правильно так об'ясняє, капець. Яблучно. Яблучний сік сто процентів. <laughs> Яблучний сік сто процентів. Просто яблучний. Ну, якось він тут трошки в пачці, в пачці там трохи не такий він був.
Так може він не єдинственний вид?
Не єдине.
Може ще якісь є?
Просто це так от він сприймається тут з бутилочки. Треба не з трубочки пити. Да, все такий же самий яблучний, просто не на тому концентрувались. Так. Ну, зайка, давай тепер ти перша. Твоя черга, на. Я думаю, що по виду, що це буряк. Шутка.
Виноградно-яблучний.
А ну. По-любому.
Точно тут є виноград.
Тут, ні, мені здається, тут точно є яблуко, бо судя із всіх попередніх.
Точно.
По-любому виноград є.
Ну, я ж так і сказала.
Ну, або виноградний, або виноградно-яблучний. Виноградик такий от. Прям такий, знаєш, як будто ти укусив виноградину, і вона так лопнула в тебе, і ти чувствуєш цей вкус.
Угу. Конкретний виноградик.
О, опять починається.
Давай я тобі легесенько зроблю. Бо ми вже одну бутилку дуже довго відкривали.
Хм, да. Та от я бачу там виноград уже, походу. Короче, ось такі соки. Но а, справа в тому, що у них по, по сто шістдесят гривень яблучні в таких великих коробках, а інші соки чуть дороже. Виноград з яблуком. От саме, сам, саме зараз цікаво. Виноград з яблуком чи просто виноград? З яблуком! <laughs> Да, виноградно-яблучний ось. Короче, прорекламировали. Ну, вкусні соки. Ну, ну, вони, ну, от у них у всіх чувствується один якийсь привкус, якась особливість.
Хороші соки.
От вони не відрізняються кардинально друг від друга.
Е, кардинально ні.
У них оцей привкус яблука є. Тому, я не знаю, я, мені здається, що я би купляв би чисто яблучний. Якщо ми будемо його там надоїсть, то можна. Але я не знаю, який.
Мені дуже сподобався яблучно-виноградний.
А мені не знаю. Ну, мені яблучно-грушевий, кстати, сподобався. Ну, от виноград він відрізняється трохи від всіх. Грушевий.
Ти мені нагадуєш, Малиш і Карлсон ото сиділи на підвіконні, і Карлсон плюшку за плюшкою, плюшка за плюшкою, а потім бах, а плюшек уже нема.
А це просто яб... А, груша. Коротше, полуничний, яблучний і морквяно-яблучний, щось вони трошки... Ну, полунична чувствується, але от вона не така, що хочеться постійно пити. А морквяний яблучний взагалі на моркву щось не дуже похоже.
Ми привикли, якщо морква, то там такий вкус має бути ядрений такий.
Він такий, таке ощущение, якась як кисла ягода така, знаєш, як якась така от, як вона там? А, парічка, типу, похоже на парічку більше.
Мені не похоже, тому що скрізь, де справжня натуральна порічка, там буде дуже кислить.
Ну, а тут кислий він. Ну, ну це ж морква, вона ж не кисла.
Ну, там зовсім Максим, ну що ж ти?
Може, скисла морква і сюди. В общем, отак. Короче, яблучний, яблучно-грушевий і яблучно-виноградний. Отак робимо, як знаєте, в шахматах. Шах. Ех, не знаю, може комусь цікаво буде подивитись. Якщо ви вирішили якийсь сок купляти, то напишіть, будь ласка, в цю компанію, що ми їх прорекламували і ви вирішили купити після нашого відео. Може, нам подарять хоч одну пачку. До нас прийдуть гості, ми його... Кстати, до нас гості не скоро прийдуть. Давай оту пачку другу п'ятилітрову.
<clears throat> Папа, до нас постійно хтось приходить в гості.
Та давно не приходили. Ну, коти хіба що ходять кожен день.
Неправда. Ну, то я взагалі не рахую. То ті, як живуть у нас.
Так, все. Всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І напишіть вообще цікаво, от такий формат. Не так, як ми там на вулиці працюємо і дерева там валимо.
Ні, ні, ні. Цікавіше, коли щось на участку ми робимо, то людям цікавіше.
А, але, але реально його так тяжело знімати. Оце підбіжи, включи камеру, підбіжи там, потім таймлапс, перестав туди, перестав сюди. Потім оце змонтувати, все. Ну, сложніше знімати. Я так сів, поговорив на камеру. Оце от, слушай, політичні блогери, оце сів на камеру, поговорив.
Ну, так треба ж знати, що ти говориш.
Ну там да.
Бо людина, яка говорить...
Але люди, які вміють язиком ляпать, от мені навіть Саша Рибак казав, каже, от я не знаю, не вмію це все знімати, якісь там монтувати, тим більше, каже, я, я люблю оце говорити. Мені я, коротше, такий балакун. <laughs> Я кажу, так, Саша, так класно, що в нас в нашій команді ти балакун, ми тебе будемо знімати. Так що ми і знімаємо.
Я дуже сильно сумую за таборами, в які ми їздили. І завжди, от ми їхали в табір, там можна було сімечки полускати, раз в рік одірватися. А в цьому році і всі попередні роки за цієї війни ми нікуди не їдемо. І тому я ностальгую дуже сильно за таборами.
Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Да, і, ну, і, і напишіть, чи цікавий такий формат.